У Волинській області запрацювала інтерактивна мапа для поселення переселенців, розповіла Ірина Корольчук, регіональна координаторка благодійного фонду «Рокада». Олена Завякіна переїхала до Луцька із Харкова майже десять місяців тому. Каже, нещодавно дізналася про таку послугу для переселенців.
Були такі ситуації, що обдзвонюєш такий лист А чотири телефонів і ніде вже немає місця, бо це був березень. Коли ти їдеш в нікуди, <laughs> потрібні якісь інструменти, котрі тобі допоможуть зорієнтуватися та облаштуватися на новому місці.
За словами Ірини Корольчук, Волинська область на сьогодні одна із небагатьох, де є вільних сорок вісім прихистків, а це п'ятсот вільних місць для переселенців. Від березня минулого року, каже координаторка, тривала робота над покращенням умов проживання у місцях, де мешкає п'ять сімей та більше.
Створили таку інтерактивну карту, де показали прихистки, в яких є вільні місця. У нас є юрист, у нас є соціальні працівники і є психологи. Наша команда може комплексно підійти індивідуально під кожну сім'ю і підшукати людям житло.
Представниця благодійного фонду «Рокада» показує, що прихистки, зображені на інтерактивній мапі, за гроші ООН цього року отримали.
Техніку та текстиль. Це повністю набір, ви бачите, матрас, подушка, ковдра, постіль. І також отримували від нас техніку.
Соціальна працівниця фонду Олена Кузьмич розказує, як працювати із інтерактивною мапою.
На карті ми розмістили ці сорок вісім шелтерів, які в нас є. Люди можуть знайти нашу карту в інтернеті. Вона дивиться, де розміщений цей шелтер, фотографії, як виглядають кімнати, душова, кухня. То людина вже вибирає, наскільки їй доцільно їхати в те чи інше поселення.
За словами Олени Кузьмич, мапа буде регулярно оновлюватися. Микита Чибер, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.